В моїй професії найголовніше, я вважаю, це є любов до дитини.
Тобто це покликання, ти душею тут живеш.
З дітьми цікаво, дуже цікаво, насправді.
За ті очі ладен світ перевернути. Так воно тобі подобається, що ти робиш.
Тут щира і відверта така дружна, класна сім'я. Я Ярема Любов Іванівна, працюю педагогом вже 34 роки.
Мартинюк Олена Володимирівна, вчитель англійської мови. Працюю в Винниківській санаторній школі-інтернат вже 10 років. І також є класним керівником 7 А класу вже 2 роки, третій рік.
В моїй професії найголовніше, я вважаю, це є любов до дитини. Кожен педагог має з почуттям любові відноситися до серця кожної дитини, незалежно від того, якого матеріального стану та дитина, з якої вона сім'ї. Це є наше найголовніше завдання у нашій педагогічній роботі. Головне завдання, яке я ставлю перед собою, звичайно, я працюю на те, щоб дати дітям хороші знання, але ще важливіше виховати кожного з них людину, і людину, яка би могла в тому житті себе реалізувати.
В моїй професії це орієнтир на дитину. Ти мусиш так підлаштуватися під дитину, не дитина до тебе. Якщо ти знаходиш ключик, то все міняється. Вона і працює продуктивно на уроці, вона тобі довіряє. Ти тут не просто вчитель, ти як деколи і мама, якої бракує, ти і той самий психолог, ти і друг. І є такі деколи моменти, коли діти розкриваються вам, а не батькам. Тобто саме головне, на кого ми працюємо, це орієнтир дитини. Можна я скажу? <laughs> То я вважаю взагалі, що бути вчителем – це покликання. Бо коли я йшла вчитися на вчителя, <laughs> мене не цікавила ні зарплата, ні соціальний статус педагога. Я знала, що я от хочу бути вчителем, і я ним стану. Тобто це покликання, ти душею тут живеш. Ти знаєш, як до кого підійти, як кому що сказати, до кого, як, так знаєте, знайти підхід, десь там можна когось сварити, когось ні. І це все треба так проглядати, а ще коли працюєш з батьками, зовсім по-іншому все. Дуже багато нюансів, але це все розчиняється, якщо ти бачиш ті дитячі очі, іскру в очах, і таке, коли ти отримаєш задоволення від уроку свого, оце для цього ми працюємо, щоб виховати справжнього громадянина.
Ну, я наскільки люблю дітей, ви знаєте, що от коли я їх відпускаю на канікули, я навіть в своїй сім'ї надзвичайно за ними скучаю. Настільки мені їх бракує. Інколи навіть моя рідна дитина каже: мамо, таке враження, що ти нами ігноруєш, що ти живеш тільки шкільним життям і своїми дітьми. А це насправді так. Ну, звичайно, що я ділю любов свою материнську для своєї рідної дитини, але ось цю частину любові, навіть більшу частину передаю ось цим нашим діткам, вони це відчувають.
До дитини, там.
І настільки вони, знаєте, вони такі, як ті губки, вони настільки вивчають того вчителя і відчувають його внутрішній стан. Інколи навіть такі внутрішні, сімейні такі, знаєте, в них є проблеми, бо в нас є різні діти різного соціального статусу, і вони навіть діляться тим, що вони не можуть сказати своїм рідним батькам.
Статусу.
Вони прагнуть такої підтримки з боку вчителів. І тому ми працюємо, знаєте, на довірі. Знаєте, вони так щиро зізнаються у своїх проблемах і шукають нашої підтримки. І ми їм допомагаємо в цьому, щоб діти чули себе тут комфортно, захищені, щоб були, і чули, що тут є материнська рука, яка їх погладить і передасть то тепло і любов.
Так.
Отут з душі йде та любов. Тут щира і відверта така дружна, класна сім'я.
А за ті, знаєте, очка, коли ти дивишся, що вони так світяться і що вони реально міняються. І випускники, коли приходять, і ти де би ти їх не зустрічав, це постійно якісь обійми, це якісь розмови про сім'ю, про це все. І от за ті очі ладен світ перевернути. Так воно тобі подобається, що ти робиш.
В нашому класі був хлопчик глухий. Ви розумієте, по-перше, що мені було так, я сама тривожилася. Думаю, Боже, як я знайду до нього ключик? Але мама прийшла, знаєте, вона не хотіла його віддалити від таких дітей. Вона хотіла, щоб він себе теж комфортно почував. І дуже мене просила, щоб я його прийняла в такий звичайний клас. Важко було, але вона скільки, знаєте, я перейнялася ще більше, напевно, ніж та мама, знаєте.
Мама, мама.
І ось коли ми прийшли вперше до класу, я їх привела і кажу: дітки, така й така ситуація. У нас хлопчик, природа наділила його всім, ну такою красою, що я вам не можу передати, але обділила його слухом. І я настільки донесла до дітей, до кожного них достукалася, що він обмежений тим, що нічим ви не обмежені, не обділені. Ось ми маємо їм, діти, йому допомогти, щоб він себе почував комфортно. Ви не знаєте, як загорілися очі в тих діток. Які вони були щасливі, що я їм так довірила, як дорослим, вони ще перший клас, а я з ними по-дорослому порозмовляла.
І вони так допомагали тому хлопчикові, ви розумієте, кожна перерва, щоб його хтось не образив. Вони йому до нього розмовляли, знаєте, що він привик до їхніх губ, що вони вимовляли слова. Вони йому завжди старалися допомогти на перерві, диктували йому. Це було так гарно. І я була щаслива, що все ж таки дійсно людяність проявили. І ось я хочу сказати, що от моя колега перейняла від мене тих діток. Тобто вона є класним керівником тих діток. Вони зараз в 7 класі, вони продовжують опікуватися над тим хлопчиком.
У нас немає ніяких проблем з спілкуванням. Діти, якщо би він щось не розумів, стають йому, допомагають, вчителі знають. Без проблем він сидить на першій парті, так, щоб йому було комфортно. Він має слуховий апарат, але він так само, якщо щось не бачить, то може читати по губах, тобто догадуватися, і відповідно, та, чи діти самі
Апарат має. І вони йому допомагають. Діти. Вони навіть уже, знаєте, так мовою, інколи мовою жестів, так губками, вони вже знають, вони навчені.
покажуть щось йому. Та.
Йому допомагають.
Так, що ти урок проводиш і ти не звертаєш на це уваги, вони самі так швидко-швидко, він же, ти зрозумів, зрозумів, тобто все нормально. Можна я ще скажу? В моєму класі, оце той самий клас, ми маємо традицію, вже другий рік підряд. Ми опікуємося, так може голосно сказано, але намагаємося опікуватися дитячим будинком, тим сиротинцем. І наші діти завдяки батькам, дуже вони мені допомагають. Ми збираємо якісь іграшки або одяг новий і раз на семестр возимо. Їдемо туди з виставою. Там такі, знаєте, уявляєте, та коли діти, для чого воно мені потрібно, по суті, це лишній мені гід класному керівникові. Для того, що наші діти мають зараз все. У нас немає різниці по соціальному статусу, але в нас є в класі і планшети, і мобільні телефони дорогі, хтось, може, має ноутбук чи ще щось. Діти так привикли дуже сильно споживати. Вони не знають, як віддавати ту любов. І коли тут в школі, в нас дуже затишна школа, в нас всі блага є, тільки вчися. І вони привикли, що їм все дають. А тут ми поїхали, змінили атмосферу, поїхали туди. Вони самі тут все збирали, самі пакували, взяли ті всі пакети, поїхали туди з виставою. І перед виставою діти так розхвилювалися. Я кажу, ну ви ж артисти, та ви зберіться. Вони мали всі дуже гарні костюми, виступили. І в кінці дітки такі маленькі зовсім, тому що від 3 до 6, там, по-моєму, до 5 вчаться, то вони підходили і казали, можна з тобою зробити там селфі? І наші так аж просто не було різниці, чия дитина, хто там поряд стоїть, всі обнімались, бо було таке, що дитина перший раз прийшла посеред року навчального до нас, і вона, для неї то був шок, а ми вже другий рік їздимо. І він так знав, і так зробив так ручки, і каже, я не знаю, що від мене дитинка хоче. Я кажу, обніми її. Він обняв і все, настільки його то пройняло.
Тобто зараз от в нас були батьківські збори, я кажу, ну що, продовжуємо чи не продовжуємо, бо це все-таки кошти, які би це не були. Бо те, що я можу зробити, тільки позбирати по школі, хто що може. Так. Вони сказали, нема ніяких питань, ми бачимо, що діти наші міняються. Тобто зміни є, ми тішимося тим дуже. Хочу сказати, що з підлітками легше працювати мені. Якось є така довіра зразу формується, ну ти ж приходиш на урок, ти зразу бачиш, що там дитина закритіша, а там треба якось по-іншому зайти. І підлітки, вони так дивляться на твою відкритість. Якщо вони бачать такий двосторонній контакт, все, зв'язок налагоджений. Головне говорити правду, ніколи не підводити і бути тим таким зразком. Тоді вони до тебе підійдуть з будь-чим, чи на уроці, чи після уроку, і можуть чи запитати пораду. Комусь бракує навіть, знаєте, такого душевного тепла. Вони тебе настільки так тепло сприймають, що вони не хочуть тебе лишній раз образити на уроці. І навіть якщо щось не знають, ну, кажуть, ну я на наступний раз. І ти реагуєш нормально. Але от скаже чесно, підійде, признається, поговоримо, нема питань, ми вирішимо це все на ходу. І от відкритість ця, вона рятує. Мені здається, чим більше відкритих таких простих людей, тим легше жити. Я ще би додала, що самодисципліна дуже рятує, що якщо вони бачать, що всі до чогось прагнуть, щось хочуть творити, допомагають тобі, то хтось той один задумається на 10-й раз, на який йому шлях повернути. Чи він сам підійде і скаже, а я вже буду сьогодні танцювати. Хоча до того відмовлявся 10 разів. Просто стане стидно, і він прийде і скаже, добре, я буду це робити. Тобто от контингент, вся та атмосфера, вона допомагає. Деколи, знаєте, бувають такі моменти, що просто опускаються руки, тому що ти пропускаєш весь той негатив, з яким ти зустрічаєшся дуже часто через себе. І треба вчасно сказати стоп, і тоді зайти в клас, і в класі, щоб ніхто не бачив, що в тебе щось сталося, чи тебе хтось засмутив, чи ще щось, чи просто, ну, буває таке на роботі. А тоді ти починаєш проводити уроки, розумієш, що не все так погано, <laughs> може я тут не даремно є. І напевно, що так якось виходить, що Бог не дає тобі піти з того закладу. Я думаю, Боже, це, напевно, не даремно я тут є. І якщо мої діти, хоча б хтось говорить англійською і працює там чи по спеціальності, чи їм потрібна англійська, чи в вишах, чи іноземна, чи, неважливо, але їм треба ту англійську. І вони дійсно дають собі раду в житті, ну, значить, не все так погано. І давай заново, новий старт.
Слідкуй за чистотою своїх думок. Заміни своє мислене злослів'я доброслів'ям. Замість заздрості щиро порадій за успіхи іншої людини. Замість пустих злих пліткувань краще піди і зроби добро іншим людям. Просто, мовчки і безкорисно. Анастасія Новик.
Буває таке, що просто тобі треба вирішити якесь питання, і ти не знаєш, і нема з ким порадитися. І просто на свою інтуїцію, і воно дійсно спрацьовує. І кожен навчальний рік – це такі ніби плани на майбутнє, але якими керує Бог. І тому ми завжди так кажемо, добре, ми це зробимо, але ми завжди коректуємо на місці.
Вчитель має бути, ну, досконалий, звичайно, досконалий є один Бог, але все рівно він має у всіх аспектах бути такий відшліфований, людяний.
Такий людяний. То від душі йде.
Сам має бути людяний, і тоді та людяність, вона сама якось передасться дітям, розумієте? І ту людяність діти будуть відповідати тою самою. У мене така була Ніна Мар'янівна, вона, ну, я жила в селі, це Жидачівський район, село Зарічне, і вона настільки мені привила любов от якраз до бути вчителем. Вона була дуже така, знаєте, чуйна, дійсно людяна така. Вона розуміла кожну дитину, вона з любов'ю до нас ставилася, розумієте? Вчитель з великої літери. Вона настільки цікаво проводила нам, знаєте, ті уроки. Я настільки полюбила її предмет, я так багато читала додатково, все, що вона нам рекомендувала. Вона нам завжди казала, знаєте, вчила вільно, висловлюй свою думку, може вона буде і хибною, але то є твоя думка. Вона для мене була зразок і в усьому. Ну, і мала такий, я кажу, вроджений педагогічний такт, вона була людина, мала ту ізюмінку таку, вміла відчувати.
Вміла відчувати кожного.
Так.
Все почалось, напевно, з початкової школи. Перша вчителька, таке враження на все життя. Отакий ідеал. От просто ти настільки ти її любив, і досі я підтримую з нею стосунки, вітаю її на кожне 1 вересня і дзвоню до неї, тобто якесь там свято. Це от Такою людиною хочеться бути. Вона така, як наставник. І тоді було 4 класи. 4 класи вона нас провчила, потім віддала нас, ми пішли в старшу школу. І з'явився інший наставник, вже вчитель англійської мови, який десь, напевно, тоді щось там побачив і, помінявши місце роботи, забрав мене в іншу школу. І так я закінчила вже школу з англійської філології. Тобто так, що ми так дуже вчили англійські предмети всі на англійській мові. І розвивалося воно мені десь. Така, знаєте, цілеспрямованість, що людина живе метою, що от вона працює на результат, що вона бачить ці такі нюанси, і деколи дивуєшся, як вона могла це в тобі побачити. Тобто настільки такий професіоналізм, що люди, з якими ти спілкуєшся, і це не тільки школа, це і вищі навчальні заклади, що ти просто хочеш їх любити. От за те, що вони є, за те, що вони так ведуть ті пари, ті уроки, просто от душою відпочиваєш в них на уроці. І тоді ти сам для себе формуєш, ким ти хочеш бути. Деколи навіть от проводжу я уроки, думаю, так, а моя викладачка так робила, і мені це подобалося, і я так зроблю. І воно дійсно працює. Головне помітити це.
Ми це робимо, наприклад, діти маленькі, але це я роблю на уроках. Найбільше, знаєте, коли вдається, це на уроках літературного читання. Коли ми вивчаємо твір, я, хоча вони маленькі, але я їх вчу висловлювати свою власну думку. Ми дискусії проводимо, розумієте? От, наприклад, твір є. Там чи про добро, чи про зло і так далі. І я стараюся, щоб діти самі побачили у тому творі це. А як би ти вчинив на тому місці? Тобто стараюся дітей переносити у той твір, у ту життєву ситуацію, яка описана в тому творі. І коли діти це роблять, розумієте, вони переносяться і у них вже формується якесь ставлення, знаєте, особисте ставлення. Це дуже важливо. Я вважаю, що кожен педагог має це робити, тобто дослухатися до думки дитини. Так.
І ніколи не казати, що вона неправильна.
Чи неправильно робить?
Це не можна обрубувати.
Ні, я завжди кажу, ти молодець, твоя думка дуже гарна. А як ти думаєш? І тоді, знаєте, така дискусія, і от діти відчувають, що вони потрібні, що той дослуховується хтось до їхньої думки.
Потрібні.
Вони ростуть. Ви би подивилися, які вони так потім вже говорять, ну вони почувають себе в ролі дорослих вже. Це так приємно спостерігати зі сторони, що я навіть не можу передати. Ну, з дітьми цікаво, дуже цікаво, насправді.
Я це думала за покликання бути педагогом. Я думаю, що кожна людина, коли обирає професію, вона вже десь там на підсвідомому рівні відчуває, зможе вона то робити чи ні. І чи вдасться їй це. Залишити всі страхи і просто бути собою. Досягати своєї мети не так, щоб ні зважати ні на що, а якраз таки зважати на дитину. Тому що деколи можна опустити той момент і тоді втратиться все. Просто слухати дитину, чути її.
Перш за все, я вважаю і бажаю всім педагогам полюбити своїх дітей, але так щиро, бо діти це відчувають. Значить, зі щирим серцем, з відкритою душею йти до дітей. Ми маємо бути такими, знаєте, ну, вміти себе швидко перебудувати. Я кажу, якщо навіть у нас є якісь, знаєте, ну, бо ми є люди, так як і всі, ми живемо і можуть скластися різні обставини, і ми приходимо інколи понурі такі, знаєте, що нам не хочеться навіть з ніким говорити, а тут ти маєш йти до дітей. Ми маємо це залишити вдома. І ми це робимо. Бо інакше діти відчувають, і вже твоя робота, як би ти не старалася, якщо діти бачать, що вчитель якийсь чи сумний, чи навіть щось вчитель зі здоров'ям має якісь негаразди, то діти це відчувають.
Зле почувається, так.
Ми не маємо це. Ми маємо якось, знаєте, бути, ну це наша така професія. Ми йдемо до дітей, ми мусимо перебудовуватися швидко.
Це наше покликання.
Бо інакше, якщо ми цього робити не будемо, то ми загублені в тому житті. Тому я бажаю всім педагогам насамперед зі щирим серцем, з відкритою душею, з любов'ю йти до дітей і нести ту любов, щоб діти відчули, що ви насправді щирі і відверті. Ну, а батькам, я і сьогодні своїм батькам побажала до класу, до своїх дітей, до вчителя, хай несуть тільки позитивні емоції. Бо ми всі знаємо, що тільки добро рятує світ.
Якщо ти породжуєш і даруєш світу добро та любов, то і це все повернеться до тебе сповна тим самим. Анастасія Нових.
Я думаю, це душа людини. Це просто знайти час для себе, розібратися в собі, бо ти не можеш працювати з іншими людьми, якщо в тебе якісь там внутрішні перипетії. А тоді просто переглянути, як ти живеш. Якщо ти живеш, приносиш комусь користь, значить, не даремно ти живеш. Ну, я так вважаю, значить, не даремно я тут працюю, не даремно у мене є сім'я. Тобто воно, значить, так мало бути. Але от проблема в тому, питання таке полягає, як ти це робиш, залежить тільки від тебе.
Ну, я вважаю, що кожна людина має, ну, наприклад, я особисто завжди, наприклад, день закінчую з подякою Богові, що він мені допоміг. Я завжди дякую Богові за день прожитий. І прошу Бога, щоб він мені допоміг, наприклад, ніч пережити, бо це наше таке життя, що ми не знаємо, коли воно закінчиться, а воно може закінчитися незалежно від будь-який час, будь-яку хвилину.
Так.
І кожен день я, ну не знаю, я особисто за себе говорю, я роблю такий собі звіт своєї совісті, що я за цей день зробила добре, а що, можливо, я зробила, ну, може, не так. Може, я ото не так, ви знаєте, воно мене так настільки тривожить, що я все ж таки
Совість.
стараюся вже, наприклад, на наступний день чи там на подальшому житті виправити. Бо, ну, я вважаю, що людина має завжди очищувати себе.
Те саме муляє.
Ну, тобто душа її переглядати.
Переглядати.
І що не так, значить вона має себе вдосконалювати. Тобто не може, я так вважаю, що якби так робили всі люди, от робили звіт своєї совісті, мені здається, що вони жили би душею. Це дійсно так треба, щоб кожна людина дійсно робила такий собі
Так. Самоаналіз і жити по совісті, напевно, правда?
самоаналіз та по совісті. Так.
Вам дуже дякую за такий, знаєте, діалог і за незвичні питання.
І ми вам теж. Так, ми просто... Так.
Було так відверто, щиро і приємно дуже.
Так. І приємно, нам дуже приємно.